Любі діти, ви щодня ходите вулицями міста, де їздять машини, тролейбуси і трамваї. Коли ж вам треба перейти вулицю, то робіть це, звичайно, дотримуючись правил вуличного руху. Гава-роззява на правила руху не зважала. І скільки ж вона мала через це неприємностей? А може, й серед вас дехто не знає або не хоче дотримуватись тих правил? Хай таки пам'ятають, що це може скінчитися лихом. А щоб не траплялось з вами прикрих пригод, як з тією гавою чи мавпочками, вивчайте і дотримуйтесь правил вуличного руху. Усі тротуаром проходили справа, та правила руху порушила гава. Ішла вона зліва назустріч слонові. Кар-кар роздавив мені ногу до крові. А зайчик до неї: от гава смішна, мабуть, величенька вага у слона. На ногу тобі наступили недаром, не вмієш, роззява, ходить тротуаром. По правому боці ходжу я до школи, мені не наступлять на ноги ніколи. Скрипить під санчатами сніг у дворі, де гірку зробили для всіх школярів. А ці неслухняні зайча і лисеня по вулиці прямо летять навмання. Ой, лишенько, колія, сані спиняй! Та їх не зупиниш, спинився трамвай. Водій докоряє: та знає ж це кожний, на вулиці, діти, кататись не можна. Якби я трамвай зупинити не встиг, то ви б залишились обоє без ніг. Дорога відкрита туди і сюди, та тільки, шофере, уважно гляди, бо є ще й гави, як ця, що біжить, напевно, набридла на світі їй жить. В страшну небезпеку потрапила гава, де мчали машини і зліва, і справа. А цей пішохід, вам знайомий ведмідь, на знак «Перехід» з ведмежатком спішить, бо там, де указані нам переходи, ідуть через вулицю всі пішоходи. У качечки овочі є у корзині, ще треба купити пшона в магазині. Спиня вона внука. Отут перехід. Але поспішати на цьому не слід. Поглянь, каченятку, спочатку наліво, пропустим машину і підем сміливо. А серед дороги, де стали зайці, ми спинимось теж на отім острівці. Поглянем направо, немає машин, і підем собі за пшоном в магазин.
Спинився тролейбус під номером 5. До виходу всі пасажири спішать. Лиш гава роззява одна метушиться. Вона біля входу штовхнула лисицю, ударила дзьобом у лоб їжака. Куди ти, колючий, з дороги? Гука. Та лапою гаву спиняє ведмідь. Чекайте, панянко, хвилину, заждіть, щоб знали надалі, де вихід, де вхід, вам штраф заплатить за порушення слід. Які в нас дороги гладенькі та чисті, стоять світлофори на вулицях в місті, в них жовті, червоні, зелені вогні. Водій помічає червоний. Мені спинитися треба на деякий час. А світло зелене, лисичко, для вас. І котики, зайчик, і ті, що за вами. Всі можете йти через вулицю прямо. Ви можете йти і не боятись нічого, бо світло зелене – відкрита дорога. В полі немає ніде тротуару, і Гава пішла по шосе до базару. Іде собі шляхом по правому боці. І треба ж таки приключитись мороці. Попутна машина її зачепила, крилечко зламала і кошик розбила. А зайчик гукає: я зліва йду, попутна не звалить мене на ходу, та й стрічна машина отак не штовхне, шофер обмине, бо побачить мене. Трамвай зупинився, і всі, що зійшли, попереду звично вагон обійшли. А гава щодуху метнулась назад і знову, як бачте, попала не в лад. Зустрічний трамвай тут зупинки немає, він далі маршрутом своїм поспішає. Ведмедик водій заревів на ходу: куди ти, носата, влетиш у біду? А зайчик їй каже: роззяво, стривай, попереду треба обходить трамвай. На розі, де кожен трамвая чекає, читаєм табличку «Зупинка трамвая». Стоїть кенгуру на новім тротуарі. Це мама з маленьким синочком у парі. А гава трамвай на дорозі чекала, та ще й чемодани свої порозклала. Ще мить і роздавить роззяву ведмідь. Ой, дядечку, швидше, машину спиніть. І гава летить з-під самісіньких фар. Тепер буде знати, що є тротуар.
Мелькають будинки, дерева і квіти. В тролейбусі їдуть дорослі й діти. А ззаду безплатні висять пасажири. Дві мавпи хвостаті, що раді без міри. Мовляв, ця драбина для тебе і мене. Ми справжні герої, ми мавпи-спортсмени. І раптом спортсмен закричав на драбині: «Хвоста придавив бегемот на машині!» Хвоста ще нічого, та якби герою хвоста не позбутись разом з головою. Спинився автобус, а поряд таксі. Обходять їх ззаду прохожі усі, а Гаву-роззяву тут кожен впізна. Поперед машини скакає вона. Машина промчала й ледве не збила. Роззява з книжками портфель упустила. Закаркала слізно, побігла щодуху. Соромся, забула ти правила руху. Машину, що стала попереду тебе, завжди тільки ззаду обходити треба. Усі з ковзанами пішли на льодок, на річку, де чистий гладенький каток. Чого ж на дорозі зайці-пустуни? Схотіли з гачком покататись вони. Позаду машини висять на гачках. Машина гальмує, лоби в синяках. Гачок розігнувся, зайча шкереберть, назустріч машина і куцому смерть. І ви на шляху не шукайте утіхи. Ця втіха, малята, кінчається лихом. Діти, ніколи не грайте на дорозі. Завжди будьте обачні і обережні.